Вітаю, любі підписники! А зараз я вам прочитаю другу частину казочки «Онука Катруся». І Гарфілд буде разом з вами слухати. Ми закінчили на тому, що іде вовк. Побачив Катрусю і питає: «Чому ти, дівчинко, плачеш?» «Як мені, вовчику, не плакати? Я одна в дідуся і бабусі онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала». «Залізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі». «Ні, вовчику, я тебе сьогодні боюся, і ти мене з'їси». Вовк пішов собі далі. Катруся знову приспівує: «Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже стомилася». Біжить лисиця, почула спів Катрусі і питає: «Чому ти, дівчинко, плачеш?» «Як мені, лисичко, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала». «Залізай, я тебе віднесу до бабусі і дідуся». Катруся залізла, сіла на лисичку, і лисичка побігла. Прибігла лисичка до села, у хвіртку хвостиком постукала. «Хто там?» – питає дід і баба. «Це я, лисичка, онучку вашу привезла». Зраділи дід та баба, що онука віднайшлася. Лисичці чим могли, віддячили. У волю нагодували, ще й з собою яєць та сиру дали. З того часу онука Катруся бабусю дідуся в усьому слухала та й в лісі не губилася. Хто молодець, той молодець, а молодець мій Гарфуня, бачите, він вже й заснув. Навіть на лайки не дочекався. Ставте йому лайки.